Зараз ми знаходимося на одній з зимувальних ям, яка розташована в межах міста Хмельницького, на Хмельницькому водосховищі, поблизу вулиці Західноокружної.
На Хмельниччині стартувала заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Це найбільш глибокі місця у водоймах, де біоресурси скупчуються та стають легкою здобиччю для браконьєрів. Тож рибоохоронці вже активно проводять рейди на заборонених місцях.
З початку цієї заборони, з першого листопада, наразі на водоймах Хмельницької області поки порушень не виявлено.
А от на дозволених місцях рибалки зустрічаються часто. Для них рибоохоронний патруль проводить роз'яснювальні роботи.
Масово роз'яснювальна робота проводиться. Сьогодні також під час рейду підплива, підходили до рибалок на воді, запитували, чи знають, чи знайомі вони з правилами рибальства, чи цікавляться, чи знають, що є зимувальна яма.
За порушення норм рибальства передбачено покарання від адміністративних штрафів сумою від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень до кримінальної відповідальності, а також відшкодування збитків за кожну виловлену рибину.
Якщо рибалка зловив судака на зимувальній ямі, то це збиток три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень. Карась тисяча п'ятсот вісімдесят одну гривню, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, лящ тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, рак три тисячі триста тридцять дві гривні.
Заборона рибалити на зимувальних ямах триватиме до початку нерестового періоду дві тисячі двадцять п'ятого року. Тетяна Аржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».